ФЕНДІ заграє, да? Забрав у мене чашку з-під кави. Ей, каже, ох і ФЕНДІ. Ой, ти тікаєш? Ти тікаєш? Ой-ой-ой-ой-ой. А якби розбив? Побалакаємо. А сосю дай? Дай сосю. Отак, правильно, ложечку треба ставити чашечку. Да? На вулицю? Та рано ще, і там щось таке, вроді як дощик ішов. А бабуля вчора поливала, ну він такий незначний. Кой-кой. Ось чашка. Угу. Опа. Ой. Клади туди сосю. А, отак робить, бабуля так робить, да? <laughs> П'є так каву, да? Да. Сосю вбирай. Давай сосю мені. М? Вона тобі заважає. Ой, Боже мій. А попробуй не дать ту чашку. То крику. Йой-йой. От тобі йой-йой. М? Ну що? Ладушки, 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 ладки. Де були? А, не так на українській мові. Ладушки, ладусі, де були у бабусі? Що їли кашку, що пили брашку, а що на закуску? Хліб та капусту, гай-гай, полетіли на головку. На головку ще не можемо, да? На головку полетіли. О, да? Щось ти розповідав мені там.
Все. А чого так повзком? Що Святик дістав? Слона дістав. Там батарейки сіли, да? Так що, там батарейки не працюють. Ну, давай побачу. Бачиш? Не працюють, мабуть. Давай. Бач, включила. Бач? Бач? Ой, що Святик шукає? Дивися, де ти пледик свій положив. Диви. Бачиш, де пледик? Ось. О. Бачиш, де? О, так. Це маленький пледик. Ой, ой. Ага. Туди? Туди будемо. Там мисочки з'явилися, то <laughs> я була забрала, яблучка там різала, да? Ой, ти собі ножку приб'єш. Ой, господі. Так гучно. <laughs> І куди? Тихенько. Це краще іграшок, да? Да. Ой. Ага. І що тут у нас яблука? Скільки ж вони? Так. 13 годин сушаться. О, ну трішки підсушились. Може, за добу і підсушаться. І ще наріжу. Ну, тобі треба ті камінці? Що там в ручки? Нема нічого? Вийшли на вулицю. Написано плюс 14, ну холодно. Святик, сейчас упадеш. Отак. Гуляємо. З півгодинки, може, погуляємо. Без колясочки, а потім в коляски. Ну да, зараз куди ти будеш кидати? А, я думала мені. А де там? Нема там собачок. Пішли. Пішли гулять. Пішли топ-топ. Пішли? О, вітер. Вітер піднявся, да? Ну і куди ти шуруєш? Та я то знаю куди. Давай сюди. Пішли сюди. Святік, нема там Наталі. Нема. Нема.
Давай. Пішли сюди. Так, стоїть. Пішли. Да, сюди. Ой, пішли сюди. Пішли, Мішу там пошукаємо. Пішли? Таруся, ну, хотіла в сад, а дощик пройшов. Він той невеликий. Так, тільки промочив. Та ні, ось йде. Куди? Куди йде? Каже, я знаю цю дорогу. Святік, пішли назад. Нема Наталі, нема. Ну ти, <laughs> ой, господі. Та зараз іти вони в хаті. Вчора Наталя телефонує, каже, пропажа. Я кажу, та Наташ, ну ми, да, собачка. Ми вийдемо погулять, а треба в хату заходити, знов роздіватися. А нам важкенько одіватися. Що? Там собачка. Немає, вона спить. Собачка. <laughs> Ой, ти ж. Не замерзнеш? А то рукавички можемо одягнути. <laughs> Що ти насупився? Зойчику. Пішли туди, пішли, да, пішли. Ні, не туди. Повертай назад. Ага, каже, було б тобою сказано. А я хочу сюди, да? Ну, все. Зайчику. Пішов, пішов. Мені цікаво, як же і куди. Я ж збоку. <laughs> І сміється. І сміється. Ні. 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 Ава. Пішли до Ава. Пішли? Пішли? А, куди ти мене тянеш? А, дивіться. Ну, за руку бабулю тяне. Угу. Ну і що? Все? <laughs> Що за... Ой, Господи. Ні, ми не будемо йти до Наташі.
Каже, я знаю сюди дорогу. Да? Зараз заберу, буде плакати. Камінець. Ну, куди? В грязючку? Ходім, ходім. Ну, тепер ходім все. Так? Отак. Пішли там Мішу пошукаємо. Та його теж нема, мабуть, сховався. А вав там. А вав лає? Да? Та все, позбираємо. Пішли. Давай другу ручку дам. Мені незручно так. Давай. Давай, йдемо. От умнічка, давай. Ага. Квіточку треба. Ой. Що там таке? Що там таке? Квіт. Так, куди? Святік? <laughs> Святік, ти куди? Ти куди? Сюди пішли, до Міші. Пішли до Міші. Де ворота відкрилися в нас. І оце ж лечу. Все, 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 все пішло. <laughs> Ну, дійшли <laughs> ось куди. Без камінців у нас не обходиться. Ну, дійшли. Так, з півгодинки вже 20 хвилин. <gasps> Кака, викинь. Отак, кидай, кидай. Отак, умнічка. Ай-яй. <laughs> Святік, не можна? Ні-ні-ні. А де пташечки літають? Подивися. О, там літають. Ой, де пташечки літають? Де? О, ага, летіли ворони, він так в голову задрав, а зараз ж нема. Да. Ну, пішли. Далеко й не йдемо. Ну, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Бух! Вставай. Вставай. <laughs> Вставай. Вставай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не можна? Не можна тут кидати. Не можна. Ой, Господи. Все, давай ручечку, вставай. Вставай, вставай. Та ні, це двома <laughs> треба. Святік, ми не там живемо. Пішли додому. Ні, пішли додому.
Угу. Пішли. Пішли, візьмемо колясочку, пішли. І ще покатаємося. Пішли. От молодці. Да, пішли. Там, може, Ляля буде ще гулять. У нас тут є хлопчик, годи 9 місяців. Вони переселенці. Ну, живуть тут з 2 місяці йому було, як вони переїхали. Да. Ну, він старшенький, розуміє більше, ніж наш. Ідемо додому? Ага, ось ти. Кажу, там же не відкривається. Не відкривається? Ні, не відкривається. Зараз відчинимо. Ой, щось одною рукою. Пальчики, пальчики. Опа! О, мама поїхала. Ну, так ми можемо сісти в колясочку і погуляти. Ні-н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 і. Зайко, сюди не треба. Отак. Пішли в колясочку, пішли. Топ-топ-топ. Мама тут нам утеплила. Ось. Зайчику, дивися. Дивися, що тут мама нам утеплила. Опа! Каже, я буду сідати. Ні-ні-ні, який там сідать? <laughs> Як рвонув, ось і пішов далі. Святік. Ой, ну ладно, трішки пройдемося, хай прогуляється. Ой. Ну. Ні, ну, ручки забрудниш, господі. Ну, треба ж все потрогати руками. Ой, щось таке, мабуть, іще буде дощ. Ну, нічого, трошки тут полив. Ага, до крану, як завжди. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ага, і камінюку треба взяти, то я закутую кран. І, ой, ну, це ж, каже, бабуля, непорядок. Так, пішли далі. Давай я покладу, що тут тебе? Та ти ж не достанеш, господі. Ну, ось так ми гуляємо. Каже, гулять треба мені. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Хай лежить. Вже скоро треба ховати. Не хочеться в руках потім виносить воду. Ну і вже не знаю, коли ті приморозки будуть. Ой, топаєм, топаєм. Угу.
Святік, Свят, хвате, пішли сюди. Вистачить уже гулять. Пішли. Там <laughs> зелені помідори. Він вчора розкидав їх. Ага, отак. Поїхали. Ну все. Тут запакувалися, капюшон можемо одягнути ще. Не хоче стоять. Ну і ми більше часу походили. Ой, щоб бо розула ж сапожечки, щоб він не забруднив тут хутро всередині. Поїхали. Угу. <laughs> Ну, з лозинкою не розстаємося, да? Ти колясочку поганяєш, да? <laughs> Отак. Ой, Господи. І щось ті вуха вилазять. А. От, поїхали, каже. Це я сижу собі та й все. А так іду, бреду, бог зна куди. <laughs> Да, Святик? І ця красавиця вискочила. Холодно, дурьоха. Іди, сірий, поїсти, йди. Іди сюди, іди. Сіренький, іди. Іди, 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 іди. Ну йди, скоріше йди. Дивися. Я тебе буду кликати, що? Ой, Боже. Іди сюди. Іди, іди, іди. Іди, давай, давай, давай. Давай, іди. ФЕНДІ, це не тобі. Це сірому. Іди, давай їсти, іди. Ну йди давай, а то прийде гарбузи з'їсть. Давай. Ну, ми поїхали. Хочеш, іди. Бо я навіть розлила трішки молочка. Да, ось це я що. Поїхали. Не хоче, хай сидить. Я нагріла, а ти сидиш отам. Холодно, я ж розумію. Іди сюди, іди. Ось о, молочка і кашу. А, іде, іде. Давай, іди, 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 скоріше. Ну, й умнічка. Ну, не завжди ж м'ясо. Так, ФЕНДІ. Отак, все, іди, іди.
Іди. Ага. Давай, залазь. От умнічка. Каже, я таке люблю. М? Лакає. Ух, і холодно на дворі сьогодні. Щось би і та й намокло. Це ж можна ж було зараз помідорчики оці вирвати. Може, й вирву. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ти пішла за сірим доїдать, та трішки залишив. Пішла, пішла. Трішки залишив. Ага. Доїдає, доїдає. Зайчику, ну що, будемо йти додому? Ні? Ні. І ще ходить хочеться. Та ні, ми багато ходили. Добре, давай ми трішечки ще поїздимо по двору. Ага. Зайчику. Де? Киця, ти поїла? Поїла. Молодець, молодець. Хороша. Ну, так а що можна далі? Іди, я не хочу вас. Я пограюся, погодую, ну, за вас ото переживати я не хочу. Був у нас такий рижик один. Ой, серце лопалось, як його не стало. Ага, біжи, я тебе нагодую, приходь. Ей, ти там не спи. <laughs> Давай, давай, пішли додому.